Доброго дня всім добрим людям. Сьогодні маленьке відео про питання поставлю, яке над кожен має над ним задумати. І так, в законі про мобілізацію, раніше я читав, як він правильно звучить, написано, що у кого буде два і більше транспортних засобів, то можуть забрати один з них. Почалися великі черги, всі почали переписувати там ці транспортні засоби. Ну, скажімо так, зробили кошерний бізнес нотаріусом або, як я кажу, реєстратором, оскільки нотаріуси – це одна <clears throat> з гілок реєстраторів. Ну і питання е, полягає в наступному. Перше, <clears throat> в кого було, наприклад, коняка і, або кінь, або велосипед, або корова і машина. Чи може це трактуватися е, як транспортний засіб? Безперечно, і у випадку забирання транспортного засобу на е, військові потреби, то вас, безперечно, заберуть е, авто чи автомобіль, оскільки гужовий транспорт на сьогоднішній день не в моді, і дуже багато тих військових на сьогоднішній день не вміють водити гужовий транспорт, у них навіть немає таких прав на управління гужовим транспортом. Наступне питання. Наприклад, в законі ще нічого не написано, бо він не набув чинності, а документи за кордоном вже не видають, бо так написав в листі якийсь заступник. А завтра інший заступник вирішить, що обмеження права керування повинно здійснюватись через постановку автомобіля на майданчик зберігання. Таким чином вводиться ще одна нова квазінорма, а саме, що кожен чиновник має право якісь там писати листики, писюльки і встановлювати нові форми, нові форми права. І третє питання. Якщо е, потрібно оновлювати е, свої персональні дані в Т Ц К, то чи потрібно їм оновлювати ці персональні дані в Т Ц К тим, в кого вони не змінилися? На моє глибоке переконання, ця людина, в якої персональні дані не змінилися, не зобов'язана ходити в Т Ц К, а просто повинна чекати, коли їй прийде повістка для того, щоб пройти медкомісію або ще там, або для виклику на фронт її, якщо вже медкомісію вона колись пройшла. Тому не потрібно ходити, не потрібно створювати без черги, без всяких на те правових підстав. Дякую за увагу.